Всім незламний привіт, з вами Андрій, і це нарешті гольф, новий гольф, ну, Golf With Your Friends називається гра. Виберемо якийсь сет, як воно тут буде. Ага, я тепер розумію, треба вдаль. <laughs> Окей, добренько. Але чекайте, що тут треба? Я щось трохи не розумію. Тут, може, трошки не встигнув, але... Ну як так можна, боже? Як я погано граю? Тут трішки важко, ну бо... Ні. Не попав, звісно. Ну, боже. Це так легко було. Хоча... Я тільки перший раз, я не думав, що аж так буде. В сумі. Тут можна... А чекайте, ні. І хопа. <laughs> Ні, ну... Дуже унікально. Так бачите, в 3D гра. Що тут важко взагалі? Я не втулупав, як це грати. Не вдуплив. Але грати можна. 12 раз треба було, щоб... Фу. 5 раз хоча б. Хоч якось давайте будемо пробувати, але може на ту серію попробуємо це. Ну, може вийдемо і на онлайн, щоб з людьми, хоча мені треба якось, знаєте. О, з першого разу вийшло. А це на всю силу можна було. Дуже круто. Добре. Я буду звикати до нового геймплея, ну бо я коли ту іншу гру грав, то я мав виставляти, а тут треба, тут бачите, зажимаєш і вперед. Тобто, дивіться, зажимаєш і вперед треба ставити. Хоча давайте на ту силу, хоча і так це засильно.
Нічого. Нічого собі. І хопа! Легко, легко. Ну, з першого разу не зрозумів просто, ну. Ну, важко було зрозуміти. Але нічого, можна. Так не вийде. Нічого. Але зато можна. Пробуємо з першого разу чи ні, чи не вийде. Може, ось так, але ні. Це взагалі вилечу звідси. Ще попробуємо. Це слабо. Це слабо дуже. Ну, за що? За що мені ці мочки, а? Я не знаю, я не знаю. Але щось завжди вилітаю. Хоч якось можна. Добре. Відійду щось сторінку. Але я знову на те саме місце пішов, нічого. Відповідальний момент. 11 strokes. Ну. Так, це дуже погано, що тут англійської знову немає. От негідники. Але зато для русських зробили ігру, так, ну але це теж слабо дуже. Вступили. Краще видалити російську і поставити українську. Точно, точно. Могли би то додуматись. Хоча їм потрібно бабло, звісно. Ну, такі реалії. 5 strokes, але все одно непогано. Нам головне попасти. Хоча я не знаю, чи... Ага, класно. Нічого. Треба, знаєте, тренувати, щоб це... Пар. Пара. Хоча тут 3. Нічого. А, вступив. І знову тупняки в гольфі. О, це я б назвав тупняки в гольфі.
Це я не знаю. Опа. 9 strokes. Ну. По ідеї, все добре. Добре. Але стільки вистачило. Ну. Аж м'ячик підскочив. Stay on target. О, ну бачите, досягнення отримую. Ю. 12 strokes. Нічого, нічого. Їдемо далі. Тю. Ага. Birdie. Ага, то в них birdie це 2. 1 це в них, ну, 1 і 3. Ну, класно. А попробуємо так ще. Таке, що мав по цих штуках. Угу. Трішки не то вийшло, нічого. Але зато можна так зробити. М? Як я ту російську ненавиджу. Просто, ну, вона нас переслідує вічно, мене. І нас, українців. Нічого. 8 strokes все одно в нас є. 14, 15, 16, 17, 18 у нас є. Всіх. Видно, що легка карта. А попробуємо. О. А нам. Ні, ну за що? А. Може, давайте ще раз. Ага. І тоді на таку силу можна і стрибаємо, але ні. Ну. Я більш-менш вже второпаю, як зіграти. А тут важче видно. Так що давайте швиденько. Угу. Нічого. Ні, <laughs> ні. А тут трішки там хвилина маю, менше, ніж хвилина мене. Добренько покатаюсь собі тут.
О, бачите? Стрибок саме таке найкраще, що може бути. Нічого, щоб не ризикувати, я просто так прокатаюсь собі сюди. Ага. Це все сильно. Але можна з тою самою силою. Але і так все одно нічого не вийде. Давай, давай, давай. У нас 9 секунд. А. Дякую, дякую. Тотал 50. А попробуємо так зробити. Угу. Ого. Так ми можемо, знаєте, що зробити? Знаєш, що зробити? Ось так. Можу перестрибувати все. Піу! Просто. Он пер, вже є досягнення, вже є. Ну, тоді так. Ну, але все одно, хоча б так. О. Засильно, засильно. 7. Ми ще вчимося, ми ще вчимося просто. Ну. Ух ти, ой. Ну чому не виходить? Давай трішечки просто. Чи може так треба було? Ні. Як це робиться? Ну, люди. О, ну хоча б просто. Тут нам кидають колоди. Дивіться. Опа, мене катають. Ні, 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 ні. Гранату в шоц. Дякую. Оцініть, як я це зробив, але.